Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні ми будемо розбирати новинки косметики, які я придбала останнім часом. Тож не будемо витрачати зайвого часу. Поїхали! Що ми будемо оглядати сьогодні? Сьогодні в мене є ось такі помадки, контурінг, олівчик, румяшки і найважливіша моя покупка – це база під макіяж, але про це окремо. Тож давайте починати. До речі, поки я буду заколювати собі волосся, бо воно мені трошки заважає. Підписуйтесь на мене, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій інстаграм. Це дуже-дуже важливо, будемо розвиватися разом і будемо продвигати український контент разом ось такими гітарками. Я сьогодні скористувалась, дуже вони мені сподобались. І так, перше, з чого хочеться почати, і, можливо, дуже моя така класнюча знахідка, це ось така база під макіяж від Sebamed, але що хочу сказати, це не база, це звичайний, класний, якісний зволожуючий крем. Сенс бази під макіяж в тому, щоб вона зволожила наше обличчя, звичайно, якщо це там не якісь у нас є недоліки, які ми прямо хочемо замазати. Якщо у нас нормальна шкіра, не бачу сенсу витрачати гроші на ці всі праймери, ну, тобто, якщо ви хочете спробувати, звичайно, окей, але нормальний крем зволожуючий, ваш денний, можливо, той, який використовуєте у своєму догляді повсякденному, ідеально справиться з цією задачею. Я взяла просто, в мене закінчився мій, така маленька ремарочка, я наразі в Йорданії, це арабська країна, і тут немає мого. Тож я думаю, що мені робити, і я спробувала ось такий Sebamed Physio, просто він зволожуючий. До речі, це німецька фірма, ось тако я його розтираю, і він справді класнючий, він так мені зволожує шкіру, я навіть не розраховувала, що буде такий класний результат, і до того ж він є доглядовим, тобто, на відміну від праймерів, які не несуть ніякої доглядової функції, ніякого там зволоження для шкіри в плані дермокосметичного, тому що це косметика, яка не несе ніякої доглядової функції, тож, хоча я купую деякі, які мені подобаються, просто так на запах, на себе намазати. Так, ми зволожили наше обличчя. Далі я буду використовувати не новинку, але це просто мій любимчик, ось такий від Enough тональний крем. Він моя любов, я не знаю, я буду його, мабуть, купувати ще раз і ще раз. До речі, у них не тільки такий 8 пептидів, він, це знахідка, це золото. Його легко тушувати, він легко витягується, не залишає якогось неприємного сліду після себе. Я наношу ось так, от, хоча це не дуже, можливо, правильно, але я наношу одразу на обличчя.
Розтушовую. Він просто, гляньте, як він класно тягнеться, тобто з ним не буде ніяких проблем, ніяких віддушок. І тут класний об'єм 10 грам, вам його вистачить надовго. Я його брала в Йорданії за 300 гривень, тобто за 6 динарів. Я думаю, що в Україні це буде коштувати навіть дешевше, можливо, десь 200 гривень він буде вартувати. Подивіться, як він гарно все підкреслює, як він гарно розтушовується. Це моя знахідка. Дуже-дуже задоволена, що я його взяла, переймалася на рахунок цього скульптора, тому що не знала, як він ляже, буде він нормальний, ненормальний. Дуже я засмучуюсь, коли я купляю, навіть якщо це на огляд, і коли я купляю якусь косметику, і вона виявляється такою, знаєте, тобто яку у повсякденному житті я потім використовувати не буду, і мені доводиться її або просто комусь віддавати, або вона, якщо вона геть, геть непридатна до використання, то вона просто у мене лежить, поки я її не викину. Але це не той варіант. Подивіться, який просто гарний макіяж виходить. І ще можу зауважити, що скульптор — це такий продукт, який майже замінює 70% макіяжу. Тобто ось я нанесла тільки його, але вже подивіться, який ефект на обличчі, наче я зробила повноцінний макіяж. Додамо сюди ще губи, очі, і все, макіяж на кожен день, в принципі, готовий. Також я наношу трошки на скули. Люблю я це діло сюди, отак от на низ. Ми майже завершили нашу корекцію. Я справді задоволена цим скульптором на 100%. Він нагадує мені від Kiko, але вдвічі бюджетніше, тому якщо ви шукаєте гарний, якісний скульптор, то це взагалі ваш варіант. Дуже класний, дуже його рекомендую, буду його дійсно використовувати у своєму макіяжі, це 100%. Так, наступний крок. Просто закріпимо наш макіяж. Декілька хвилин йому треба підсохнути, щоб зафіксувати наш макіяж. Мені подобається, тобто, цей фіксатор. В принципі, свою функцію він робить. Я його взяла, знову ж таки, на пробу, тому що хочу зробити full makeup від Golden Rose, і це один із елементів.
Так, наступна наша новиночка на сьогодні — це ось такі рум'яшки. Ці рум'яшки від Essence у 40-му відтінку. Ось такий Baby Pink колір. Я коли їх брала, навіть не сподівалася, що вони будуть настільки класнючими і настільки мені сподобаються. Ось так от вони гарно виглядають. Ось такий гарний, правильний, дуже такий класичний рожевий колір, який підійде, мені здається, кожній дівчинці взагалі. Але, звичайно, на світліших дівчатах він буде виглядати більш доречним. Хоча вже ніхто на це давно не зважає, кому як подобається, той так і фарбується. Тому що, мені здається, що в макіяжі, ну, немає таких, в макіяжі немає таких якихось правил, що оце можна, оце не можна. Тому що це ж творчість, тобто кому як подобається, якщо вам це на собі подобається, то я не бачу ніяких причин для того, щоб це не використовувати або так не малюватись. Я закріпила це пудрою, тому що, запам'ятовуємо, сухе працює по сухому і кремове працює по кремовому, щоб наші рум'яна лягали ще краще, краще просушити і забрати весь зайвий блиск з нашого обличчя. Так, що будемо зараз дивитися по цим рум'яшкам? Що ми бачимо? Який гарний, гарнючий колір. Подивіться, це саме такий колір на літо. Це такий колір на літо. Взагалі, мені здається, ідеально підійде. Такий освіжаючий. Я навіть довго такий шукала, не могла знайти, бо зазвичай такі більш робляться темні рум'яна, і вони дають такий насичений пігментований відтінок, а не завжди нам це потрібно. Дуже класно вони розтушовуються, дуже класно вони наносяться. Мені це подобається, що не треба їх якось там прикладати якихось додаткових зусиль для того, щоб їх нанести. І класно вони так освіжають. Подобається мені. Потрібен справді бюджетний олівчик для губ, то в принципі він нормальний, він класно малює, він не дряпає вам шкіру, нічого такого, він не розтікається, він нормальний при носці, немає в нього якихось надто сильної стійкості, але це виправдовується, в принципі, його ціною. Я думаю, що навіть можна знайти кращі варіанти навіть за цю ціну, наприклад, від Glambee, вони коштують на 20 гривень дорожче, але або від Top Face, але вони кращі. Нормальний олівець, не буду казати, що він поганий, але наступного разу я його брати не буду, тож і вам, в принципі, не рекомендую, окрім того, якщо ви хочете просто спробувати.
І вам цікаво подивитися, на що він здатний. Наступний наш продукт і новинка на сьогодні – це ось така помадка від Flormar. Вона матова. Взяла її на пробу, чисто для того, щоб відкрити для себе якісь, і для вас також, якісь бюджетні варіанти помад і які мої враження на неї, який мій відгук. В принципі, вона класна, вона вартує десь 200 гривень, це класна ціна і це справді класна помада, вона не скочується, має такий приємний, приємний кремовий запах. І ось така остання новиночка на сьогодні – це блиск від Golden Rose. Він іде трошки як зі збільшенням ефекту, зі збільшенням об'єму губ, надає їм більшої такої пухкості. Він так і називається 3D Mega Shine. Мені здається, він трохи схожий на бустер. Такий, у нього запах якоїсь цукерки, але такої якогось льодяника, як будто такий запах дитинства-дитинства. Це їхня остання новиночка, і я можу сказати, що вона ну просто порвала всю їхню колекцію, тому що це справді крутий продукт. Він коштує 150 гривень максимум, можливо, в Україні навіть дешевше, тому що тут в Йорданії просто ціни на косметику, вони якісь захмарні. Я не знаю, звідки вони беруть ці ціни. Але вони мають ось таких десь 3 або 4 відтінки. В мене більш такий до коричневого, в них ще є більш до рожевого і прозорий. В принципі, він класний, і навіть я, може, спробую інші відтінки, щоб показати вам. Подивіться, як він блищить. Має такі блискітки, такі малесенькі-малесенькі, тобто вони класно виглядають, немає ніякої цієї дешевизни, не липкий, це дуже важливо, що він геть не липне. Тому, в принципі, в мене ось такий у відтінку 117-му. Можете собі сміливо замовити, тому що він справді класний і буде на літо взагалі такий супер свіжий варіант. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Ми використовували ось вони всі ці новиночки, які ми сьогодні пробували. І кожне з них, я можу сказати, що окрім цього, можливо, олівчика, кожне з них, це правда, така от вам вже майже базова косметичка за бюджетні доступні кошти.
Мій фаворит серед сьогоднішніх продуктів – це ось такий контур стік від Flormar. Його спробуйте обов'язково, якщо ви в пошуку якогось контурінгу, це ваш варіант, він компактний, його легко відкривати, закривати, взагалі ідеальний варіант. Тож спробуйте, дуже рекомендую. А тим часом ви підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, поставте мені лайк, будь-який коментар, підписуйтесь на мій інстаграм і будемо далі разом фарбуватися і будемо знаходити новинки, які коштують свої гроші, і не витрачати наші кошти даремно. Всім дякую за увагу, до побачення!